З військовим Дмитром Шепелевим попрощалися сьогодні в селищі Буштино. Чоловіку було тридцять п'ять років. В селі Оноківці Ужгородського району попрощалися з Єгором Паршиним. Чоловіку було сорок вісім років. Прощання з військовим було і в Чопі. Там хоронили двадцятиоднорічного Андрія Димченка. Укрзалізниця здійснила перший пробний заїзд на відновленій ділянці з Закарпаття до Румунії. Пам'ятник радянському воїну демонтували в Ужгороді. Меморіал був розташований на кордоні зі Словаччиною. тридцять четверо людей написали радіодиктант національної єдності в Ужгородському науковому ліцеї. Це учні старших класів та вчителі. З військовим Дмитром Шепелевим попрощалися сьогодні в селищі Буштино. Про це написали на фейсбук-сторінці Тячівської райради. Там повідомили, що Дмитро загинув під час виконання бойового завдання у селі Борове Харківської області внаслідок осколкового поранення. Вічна пам'ять і слава герою. Прощалися сьогодні з Єгором Паршином. Він народився в місті Ужгород, але останні роки жив разом з сім'єю в селі Оноківці. Односельчани, друзі та побратими на колінах провели Єгора в останню путь. Про це написали на сторінці Оноківської громади у Фейсбук. сорокавосьмирічний військовий після повномасштабного вторгнення Росії пішов на фронт добровольцем. Він загинув двадцять п'ятого жовтня біля населеного пункту Нова Кам'янка Херсонської області. Вічна пам'ять та слава герою. У Чопі попрощалися з двадцятиоднорічним молодшим сержантом Андрієм Димченком. Він народився другого січня дві тисячі першого року у Херсонській області, здобув професійно-технічну освіту за спеціальністю штукатур, лицювальник, плиточник. З дві тисячі двадцять першого року Андрій захищав Україну в Донецькій області. тридцять першого жовтня військовий загинув поблизу населеного пункту Володимирівка Донецької області. У Андрія Димченка залишилася донька. Поховали захисника на міському кладовищі. Вічна пам'ять і слава герою. Укрзалізниця восьмого листопада здійснила перший пробний заїзд на відновленій ділянці Рахів-Ділове Валя Вішеулу, що в Румунії. Про це сьогодні повідомили на сторінці Укрзалізниці у Фейсбук. Мармароський експрес – таку назву має маршрут. Потяг почне курсувати на початку грудня. Прикордонний та митний контроль здійснюватимуть у потязі при посадці. Загальний час поїздки становитиме близько сорока хвилин. Укрзалізниця планує виконувати два рейси на день з можливістю пересадки пасажирів на потяги румунської залізниці. Це пам'ятник радянському воїну в Ужгороді. Рішення про його демонтаж прийняла регіональна комісія з надзвичайних ситуацій тринадцятого жовтня через те, що він має ознаки аварійності. Доцент кафедри археології, етнографії та культурології Ужгородського національного університету Ігор Прохненко каже, цей пам'ятник встановили у тисяча дев'ятсот сімдесятому році.
Що робили доволі самі знані скульптори того часу. Видно, що вкладено багато праці, але тут питання не скільки праці, чи має він культурне значення, чи не має. Справа в тому, що це було один з маркерів країни Ну, якої вже немає, але яку зараз хтось намагається реставрувати. Історична пам'ятка, ну, чесно кажучи, тут любий історик просто, просто почне сміятися. Коли написано, що тут закінчилося визволення України, і згадає якраз цей рік, який викарбований, і буде думати, а де ж тоді знаходилася Україна, де тоді знаходився Радянський Союз і кому взагалі належали землі Закарпаття. Тобто це абсолютно така, скажімо, історична фікція.
Демонтовувати пам'ятник радянському воїну почали о десятій годині. Рятувальники обв'язали монумент та підпиляли низ, щоб фігура впала. Коли пам'ятник демонтували, його розпилили на частини. За словами речника Закарпатської ОВА Романа Молдавчука, монумент будуть зберігати, поки не вирішать, що з ним робити далі. Місце, де будуть зберігати пам'ятник, Роман пообіцяв назвати згодом.
Це цінні метали і, ну, відповідно, вони не повинні ніде дітися. Він мав охоронний номер, він вважався пам'яткою, ви знаєте, національного значення, є авторські права. Вот, ну, на жаль, в межах е, законодавства, що ми могли, ми максимально все зробили. Є різні варіанти. Найкращий варіант е, використати цей метал для того, щоб за рахунок цього пам'ятника купити необхідне обладнання для нашої сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади. З постаментом теж будемо вирішувати, і з тими написами, котрі там є, звичайно, е, написи будуть зняті, постамент теж буде демонтований.
Скільки грошей витратили на демонтаж пам'ятника, поки невідомо, каже Роман Молдавчук.
Процес відбувається, коли процес відбудеться, ми озвучимо, скільки воно коштувало, тому що спочатку один механізм розглядався, далі оглянули пам'ятник, вирішили інакший застосувати.
Голова Закарпатської ОВА у телеграмі написав, що на місці цього демонтованого пам'ятника розглядають можливість встановити меморіал на честь закарпатських військових сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини. Об одинадцятій двадцять шість Ада Роговцева почала читати текст диктанту.
Починаємо. Запишіть назву диктанту. Твій дім.
Радіодиктант в Ужгородському науковому ліцеї вчителі, учні старших класів та голова ОВА писали двадцять хвилин. Одинадцятикласник Валентин Гапочка – вимушений переселенець з Луганської області. Хлопець вперше писав радіодиктант.
Мені дуже сподобалося, це дуже потрібно зараз для нашої країни, бо дуже важка ситуація, і я сподіваюся, що завдяки цьому радіодиктанту ми переможемо цих <clears throat> Руських, я думаю, так, є декілька помилок, але життя – це навчання, і тому помилки – це не головне.
Я списував у своїх поруч друзів, які сиділи поруч. Декілька ком помітив і десь були там, де дефіс і все інше, то просто перевірив, чи дійсно, тому що коли я вчився, були певні правила там переносу, наскільки знаю, там слів вони вже змінилися, але в цілому, якби, ну, думаю, я справився, мені навіть цікаво. Помилки всі в житті бувають помилки, головне правильно з них виходити, тому я не бачу в цьому жодних проблем.
Писала радіодиктант і одинадцятикласниця Наталія Ріжко.
Найскладнішим, певно, було пункти, пунктуаційні знаки через те, що автор може за своїм бажанням їх розставляти і не завжди ти можеш вловити це. Взагалі диктант був не таким вже важким, наскільки емоціональним для мене. Бо згадується про рідний дім, про його запах і про те, що зараз переживають всі ті, для кого дім був справжньою фортецею сили і наснаги.
Богдана Пшенична – учениця дев'ятого класу. Дівчина також писала вперше радіодиктант.
Для мене він був неважкий, я повторювала перед ним правила, я повторювала розділові знаки, правильне написання. Думаю, що я впоралась. Думаю, так, я відправлю диктант на електронну пошту і хочу побачити свої помилки, що там правильно чи ні. Мені дуже подобається, я хотіла б ще написати наступного року. Чекаю.
У п'ятий радіодиктант пише вчителька української мови та літератури Ужгородського наукового ліцею Оксана Кирлик.
Отже, радіодиктант національної єдності, він є традиційним, особливо для нашої школи, тим паче, що в нашій школі є радіорубка, де учні щороку приймають участь у написанні. Також варто відмітити, що це не просто радіодиктант для України, але це об'єднання людей для всіх куточків світу. Кожен диктант по-своєму має свої внутрішні розділові знаки, так, тому що є таке поняття, як авторське право. І важким був не так у написанні, а швидше за все, як у моральності, так? Адже цей диктант це пов'язаний із сучасністю, з тими подіями, які відбуваються сьогодні, і які ми не можемо оминати, а навпаки, ми повинні винести для себе урок, щоб в майбутньому не робити тих помилок. І вивчати мову, збагачувати і вдосконалювати себе. Поки живе людина, доти вона вдосконалюється.
Свої роботи для перевірки учасники радіодиктанту зможуть надіслати паперовим листом або скинути на електронну пошту Українського радіо до десятого листопада. Адреси ви бачите на своїх екранах. Самостійно перевірити роботу можна буде одинадцятого листопада, коли текст диктанту оприлюднять на сайті Українського радіо. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.